Трембіта від слова трем – ремет.
І це Верховина, мальовничий край справжніх гуцулів, край етнічної української музики, край автентичного одягу, загалом край традицій та колориту. Із Татарова їдемо сюди автобусом, що вирушає за графіком із повороту на Ворохту. Дорога займає приблизно годину, але одразу попереджу, що таких гірських серпантинів я супер не очікувала від Карпат. Тут дуже хвилеподібна дорога та сильна тряска. І попри те, що цей шлях ми ледве витримали, пейзажі навколо – ідеальні фотошпалери.
Банани, ліжники вон. Це навколо стадіончику, в них так розкинувся базар. Для харківських, ну, воно насправді дуже якось там Барабашова нагадує, особливо на початку. Це цікаво, гори, такі види і базар.
Я думала, що він набагато менший. Він, це селище це набагато менше, воно, не знаю, за розміром як Миргород, напевно. І все тут є, і все тут можна купити. Я думала, це просто, ну, село-село на відшибі, як полонина. Ні. Ну, звісно, ми вже з собакою, хто б сумнівався. Отут нам місцеві порадили одразу за цією церквою наліво. І трошки по якомусь дерев'яному перелазові, по стежинці буде якась оглядова. Дуже красива, начебто вона ще там дерев'яна така спорудка. Ну, подивимось.
Після максимально карпатського риночку першим місцем для знайомства з Верховиною обрали оглядову, яку нам порадив місцевий чоловічок з Татарова. Іти, в принципі, недалеко, та ще й красивезною стежкою через лісок. Сам майданчик великий, із вежею, звідки панорамно проглядається все селище.
А сходинки то великі.
Ну і, звісно, гойдалка. Поки ми спускаємося, підведу вас до нашої другої цілі тут – музею музичних інструментів імені Романа Кумлика, відомого на Гуцульщині музиканта-віртуоза та автора численних музичних творів. Я людина, якій подобається вивчати місцину зсередини, через людей та їхній побут, анекдоти, легенди, якісь пам'ятні речі. І місцеві музеї часто це частина душі того краю, в якому ви знаходитеся. Тим паче на Верховині, де музеї на кшталт музею штопору просто шокують.
Там білка, тут півники.
Але сьогодні про музичні інструменти. Музей знаходиться обабіч центральної вулиці Франка, просто в будинку самого митця. На екскурсії зазвичай слід записуватися заздалегідь, але нам пощастило, і оповідь про гуцульський побут та творчий шлях свого дідуся проводить власне онука. Тут краще дивитися і слухати.
Скрипка. Бачите, як вона все ж таки відрізняється своєю такою формою від усіх інших. Друга скрипка Анна, можливо, ви Аня, то ця скрипка була на честь вас. Дивитися. Досить такий масивний. Саме цей пояс більше йшов, знаєте, для якоїсь такої роботи, для святкування, для концертів. Це ще особистий пояс засновника цього музею, що ви можете собі подивитися. Він її надував, коли повністю надував, два-три куплетика, знаєте, міг спокійно на ній заспівати. Надути волинку десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу, але будемо сьогодні пробувати трембіту і будемо випробовувати ваші легені. Так що будемо знати. Трембіта від слова трем три метри. Три метри – це її звичайна така довжина, досить, до речі, така легенька, що я її спокійно можу, знаєте, підняти. Ну, а на трембіті грали чи якісь сумні молоді, чи веселі, здебільшого веселі. Зроблено з дерева, яке вдарила блискавка, обмотана корою берези. Отак. Де оплески? Навертає скрипку. Бачите, ви вже все бачили. Це те, що не пропустили, що я вам вже розказала. Що ще цікавого, до речі, це і ви вже слухали, і ви.
Зимовий світловий день в горах короткий, багато не встигнеш, ще якщо попередньо не запланувати візити в бажані місця. Тому хату-музей кінофільму «Тіні забутих предків», де жив, надихався і знімав Сергій Параджанов, оглядаємо лише ззовні. Шкода, але навіть так відчувається неймовірна енергетична сила цього місця. Уже в Татарові забігаємо на заправку для туристичної вечері, потрапляємо на тутешнє колядування. Дуже незвично, коли традиції зберігаються в будь-якому місці.
Славити наших воїнів і всім вам благословення. І колядуємо. На різдвяні свята
Ранок у день від'їзду зустрічаємо традиційно – на риночку, але у Ворохті. Споглядаємо потяг, яким їхатимемо додому за кілька годин, і вирішуємо фінально прогулятися в моє чи не найулюбленіше місце в Татарові. Так, вранішні туманні Карпати – це хвилини божевілля для художників. Просто відбирає мову. І, звичайно ж, ця прогулянка неможлива без чотирилапого.
Що? І ти теж з нами. Це вже, напевно, п'ятнадцята собака. Клас, ну, бувай тоді. Дивіться, як красиво. Це ми прийшли, напевно, в моє найулюбленіше місце Татарові, просто перед поїздом прогулятися. Подивіться, як красиво, і там нас собачка он супроводжує, як завжди. А тут вже навіть з минулого року затіяло таку будівлю. Боже, ой, потяг одразу, вау! Зараз побачите його, он там. Там потяг, тут ну, красивий цей басейн. Але, блін, таке красиве місце, просто ліс був. Ти хорошенька, хорошенька. Ти з нами гуляєш. На тобі. Дивись. Отак. Отак, смачного тобі.
Що відбувається, люди добрі? Я такого давно не бачила.
Під крики туристів-криворіжців та початок справжньої карпатської заметілі хочеться завершити цю поїздку лише словами любові та безмежної вдячності до Татарова. Він по-своєму вже став домівкою та місцем, куди повертаєшся, ну ніби до бабусі в село. Нехай так буде і надалі.